Привіт всім! Маркус давненько не викладав новий відосик, і хочеться теж висловити свою точку, ну як, ставлення до Маркуса як до людини, як до військовослужбовця, ну і взагалі до всієї цієї ситуації. От. Хто такий Маркус, ви знаєте, да? Це сержант 47-ї бригади, який, можна сказати, її був засновником. От, він зараз виклав уже 7 чи 8 відосів про те, як було погано з тим, що офіцерський склад не поважає солдатський склад. Да? І, ну, коротше, є у нас така в армії штука, що у нас одні воюють, а другі повинні цими воїнами керувати. От, керують воїнами офіцери. Да? І так от якось історично у нас від совка прийшло, що офіцери, вони не дуже поважають тих, ким керують. А солдати, вони не дуже поважають офіцерів, тому що вони вважають, що їм на них насрати. От. І оці от всі 7 чи 8 відосів Маркуса, вони були саме про те, що відношення і ставлення офіцерського складу до солдатського складу, воно у нас, на жаль, дуже погане досі. І що це треба міняти, це треба налагоджувати, треба ще раз об'єднуватись. Да? У нас знову на цьому варіанті теж у нас є роз'єднання суспільства. У нас суспільство чомусь, всі, хто в армії давно служить, да, і вони називають офіцерів піджаками, які нічого не шарять. А ті, хто офіцери, вони називають солдатів теж там не дуже хорошими словами. От, це все неправильно, це треба міняти і відношення друг до друга, і якусь командну роботу, і все це проводити треба. Тому з цієї точки зору я Маркуса дуже підтримую. От, да і взагалі підтримую, тому що чувак молодець, чувак, по-перше, воює за Україну, воював за Україну, а зробив чудовий батальйон, да? Налагодив всі там відносини, все, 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 допомагав людям, навчав людей, що дуже головне. І це він все робив з патріотичних міркувань. Тобто, які б у нього там не були претензії там до якогось керівного складу свого, там, ну, з ким він там працював, то його претензії до цього керівного складу. Він в цих відосах викладує якісь факти, якісь те, що він там на кого образився і все інше. А в цілому, чувак просто чудовий молодець. Так що не треба хейтити чоловіка, який там Вирішив щось сказати, і хтось вважає, що це зараз недоречно. На мою думку, доречно було казати прям одразу, але чомусь він промовчав. Да? Ну, він казав чому, тому що він вважав, що тоді все розсипеться, вся 47-ма бригада. А зараз він почав казати, і якби кожен, хто стикається з якоюсь там дебілізмом в армії, да, казав про цей дебілізм, от публічно заявляв про дебілізм, то було би все у нас набагато краще. От, в цьому я Маркуса підтримую повністю і бажаю йому удачі, якщо його відоси і його дії вплинуть позитивно на ЗСУ в цілому. От. Що ви думаєте про Маркуса? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.